Комунальна служба Першотравневого старостинського округу провела роботу над помилками для мешканців свого найбільшого села. Це стосувалося сезонного вивезення опалого листя, послуги, яку мешканцям надають на безкоштовній основі. Якщо селяни дотримуватимуться простих правил утилізації листя в мішки, то комунальним службам буде простіше їх збирати.
Нормально їх погрузити і вивезти, тому що от даний бег ми викидали вп'ятером, тому що його людина поставила і набирала за кілька днів, вона собі зносила там, а як його хто підніме, опади були, листя намокає, дуже важко людям піднімати такі беги. І там ще є от частина виноград, ветки. От, ми не проти, щоб його все вивозити, весь присадибний мусор, сміття, але його теж треба різати хоча б невеликими частинами і зв'язувати в такі снопики, щоб теж могли ми швидко ті снопики позакидати.
Олександр Закоревський нагадав про те, що листя треба прибирати і на прибудинковій території. Цього правила ніхто не скасовував. За день служба комунального господарства може здійснити лише 3-4 ходки, а село велике, тож кількість мішків від кожного будинку має бути адекватною.
От люди позмітали, позмітали, і он лежать там 5-6 там пакетиків. А коли ми приїжджаємо і коло одного будинку лежить ціла гора, то будьте ласкаві, виписуйте на платній основі, тому що ми під'їхали до одного будинку і забили майже весь причіп. Ну, це нікуди не годиться. Адекватні пакети, цілі бажано, не трамбувати. І якщо ми собираємо, ми собираємо ветки і листя. Велике прохання не трамбувати туди всякий мусор важкий, там якісь камінчики і проче, проче.
Метою сезонного вивезення сміття є профілактика правопорушень, якими є і спалювання листя та іншої рослинності, що призводить до значних штрафів для домовласників до 6120 гривень. Такі випадки, хоч і рідко, мали місце і цього року.
Якщо ви бачите, що хтось палить, будь ласка, дзвоніть на гарячу лінію, яка у нас днем працює на сьогоднішній день, і будуть відповідні служби реагувати на дане порушення, тому що це порушення закону, яке повинно каратися грошами. За це люди повинні Нести якісь штрафи. Тому що чому хтось должен травити все село? Да? Чому діти, які на сьогоднішній день дітки повинні дихати тим димом, тому що хтось надумав запалити його. Хоча всі прекрасно знають, що ми збираємо те листя, забираємо і вивозимо. Навіщо так робити, я просто не розумію.
Іван, мешканець села Першотравневе, на думку комунальних служб, підготувався до вивезення листя найкраще. Він ще пам'ятає ті часи, коли палили листя біля кожного двору.
Бывало, и слаживали, и спаливали, все как по ситуации. Но сейчас есть большой запрет, нельзя. Мы это понимаем. Слаживаем, и приезжает сельрада, выделяет транспорт и забирают.
Безкоштовно скористатися послугою вивезення опалого листя мешканцям Першотравневого у листопаді можна буде двічі – з 1 та 15 числа. Комунальники працюватимуть кілька днів на початку та всередині місяця, щоб цією послугою могли скористатися всі без винятку домогосподарства.